Всім привіт! З вами Mikkeli. І в цьому відео я розкажу і покажу про прибуткові роботи, як для новачків, так і гравців, які мають високі рівні. Хто ще не підписаний на канал, буду вдячний за підписку, лайк і дзвіночок. А також підпишіться на наш офіційний канал mikkeliplay, ссылка є в описі. Розпочнемо з першої роботи, це ферма. Завдання – носити траву з теплиці на склад. Дивимось і в кінці покажу, скільки я заробив. За десять хвилин зароблено триста дванадцять доларів і сто двадцять одиниць ресурсу трава. Її можна переробити на компост, який використовується для крафту, або продати на ринку. Орієнтовна ціна від п'яти до семи тисяч за сто одиниць. Робота на шахті не відрізняється від попередніх робіт. Біжиш на мітку, добуваєш вугілля і повертаєшся на склад. За десять хвилин зароблено сімсот шістдесят вісім доларів і сто двадцять одиниць ресурсу вугілля. Його можна переробити на активоване вугілля, яке використовується в крафті, або продати на ринку. Орієнтовна ціна від семи до десяти тисяч за сто одиниць. Робота в сервісному центрі полягає в тому, що береш з полички заготовку і за столиком упаковуєш його в ящик. За десять хвилин зароблено триста тридцять шість доларів і двісті десять одиниць ресурсу мікросхема, яке використовується для крафту, або є можливість продати його на ринку, орієнтовна ціна якого від п'яти до семи тисяч за сто одиниць. Робота на лісопильні. Зрізаємо дерево і деревину несемо на склад. За десять хвилин заробляємо шістсот вісімдесят чотири долари і сто дев'яносто одиниць ресурсу дерева. Його можна переробити на ламіновану деревину, яка використовується для крафту, або продати на ринку. Орієнтовна ціна від семи до десяти тисяч за сто одиниць. Робота на заводі полягає в перенесенні ящиків, які беремо в прицепі і несемо на склад. За десять хвилин зароблено триста вісімдесят чотири долари і сто шістдесят одиниць ресурсу картон, який можна переробити на папір, який використовується в крафті, або продати на ринку, орієнтовна ціна якого від семи до десяти тисяч за сто одиниць. Всім дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось в наступних. На сьогодні все. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайк і до зустрічі. І ще невелике прохання підписатися на мій телеграм-канал. Там проходять круті розіграші, а також живе спілкування і допомога гравцям по серверу.